Ви хочете покращити свої професійні навички, а можливо, поглибити знання у конкретній сфері чи підняти рівень англійської мови? Якщо єдине, що вас зупиняє в цьому процесі, це нестача грошей і часу, то це відео точно буде корисне для вас. Я дуже здивувалась, коли дізналась, що аби стати майстром в конкретній сфері чи діяльності, єдине, що вам потрібно, це 1% покращень кожного дня. І таким чином за цілий рік ви будете краще в 37 разів. А навчання вам в цьому точно допоможуть. І це можна зробити безкоштовно, онлайн і українською мовою. Тож я знайшла для вас 10 платформ. Grow Google – це онлайн-курси, посібники, інструменти та інші продукти. Тут є курси по темі онлайн-маркетинг, кодування, IT-технології, штучний інтелект, комунікації, продажі, аналітика та багато іншого. Більшість навчань, звичайно ж, про цифрові технології. Наступне – це YouTube навчання. Ось так просто. Якщо ви зайдете на свою YouTube-сторінку, то з лівого боку побачите секцію «Що нового?» І там є навчання. Загалом тут є багато шкільних предметів, як біологія, географія, математика і так далі. Але тут є спеціальна добірка як рекомендації для перегляду. Мені з'явились відео про креативне мислення англійською мовою, таємниці людської поведінки, як швидко вивчити мову і так далі. Prometheus – це українська онлайн-платформа, на якій міститься понад 300 безкоштовних курсів. Тут, окрім навчань з іноземних мов, IT, психології, є ще місцеве самоврядування, держслужба і так далі. Наступна платформа – це EdEra, і тут є теж багато всього цікавого. Як, наприклад, є навчання для вчителів, для учнів, для батьків, ну і, звичайно ж, для спеціалістів в конкретній галузі. Мене, наприклад, зацікавили навчання по темі антикорупція. І це дуже добре, що такий матеріал взагалі опрацьований і безкоштовно доступний для кожного. House of Europe – це лекції, що стосуються культури і інших креативних індустрій. Короткі відеоролики по 10-20 хвилин в середньому – це дуже ефективний спосіб, аби швидко дізнатись щось нове. Campster – це курси по темам програмування, soft skills, копірайтинг і так далі. Безкоштовних курсів тут небагато, але вони справді цінні, як, наприклад, основи фрілансу, тайм-менеджмент, а також вивчення мов рівня А1 французької, німецької, іспанської. Coursera є чи не найбільшою платформою для навчання, і тут є сотні безкоштовних курсів. Також багато навчальних програм від університетів з різних куточків світу.
І, звичайно ж, найпопулярніші курси містять українські субтитри. TED – це організація, яка поширює ідеї, що змінюють світ. На офіційній сторінці є секція TED Talks, де експерти говорять про науку, освіту, бізнес і так далі. Це ідеальне місце для того, щоб отримати мотивацію, натхнення чи новий погляд на якісь звичні речі, які ми робимо щодня. А якщо вам потрібно покращити знання іноземної мови, то також є варіанти. Duolingo – це платформа, у якій ви можете вивчати іноземну мову всього за 5 хвилин в день у формі гри. Це ефективна платформа для підвищення навичок писання, читання і говоріння. Englishdom так само інтерактивна платформа для вивчення саме англійської мови. Тут щодня можна вчити нові англійські слова, а також є безкоштовні курси Self-Study. Дуже-дуже вас прошу дати мені зворотній зв'язок і в коментарях написати, що нового ви для себе дізналися із цього відео. А ось тут є інформація про цілі і що вам допоможе їх досягнути.